КАЦУРІН відкрив китайський Макдональдс на Хрещатику, хуйня чи заєбісь, давайте розбирати. Баба з куркою, ой, бао, з куркою за 199 гривень. Я найбільше люблю смешбургер зоучбургер, але це ще смачніше, тому що тут м'якесенька, дуже ніжна булочка, хрусткенька курка всередині. І при цьому це абсолютно не сухо, бо тут багато соуса. Замовлення можна зробити за допомогою їхнього додатка, планшетика такого як Макдональдс, або підійти вже на касу. Я зробила, звісно, вже в додатку, щоб мене вообще ніхто не їбав. І ще дістала знижку 20%, неплохо. Сука, звучить це все, блядь, як реклама. Я сюди прийшла просто тому, що я в Threads побачила. Окей. Чекала я на замовлення трошки більше як 15 хвилин. Це багато, як для фастфуда, але вони перший день відкрили, ще ніхто про то навіть не знає. Чайна фрі за 79 гривень. А чого тут Лузан побритий на упаковці? Вона привернула мою увагу тим, якою вона форми. Типу, як колись на старих кафешках подавали. В моєму селищі так і робили. Правда, я після неї ригала. Надіюсь, після цього такого не буде. Тут смачніша картопля, ніж в Макдональдсі, тому що в Макдональдсі її готують інфантільно. І такою, щоб і дитині, і бабушці. А тут, якщо бабушка цю картоплю скушає, її зразу з гастритом в реанімацію. Вона гостренька, приправлена, солена, хрустка. Чогось тільки я затупила і не взяла ніякого соуса, щоб щось її макати. Після того, як ви зробили замовлення, вам дається номерок, де ви потім на екранчику можете дивитися в обох залах, готується воно чи вже готове. А коли воно вже готове, вам показується, в якій воно комірці. Потім ви йдете до комірки, дивитеся номер свій і забираєте своє замовлення. Цікаво, в них тут всюди пакування, тому що все заховано в коробках, і якщо я хочу відкрити пельмені, я можу не випадково відкрити свій сирник. Взагалі я граю в догадки, що де тут знаходиться. Було би прикольно підписати. Смажені пельмені з креветкою 3 штуки за 149 гривень. Мені подобається те, що тут це назвали смаженими пельменями, тому що в інших закладах оце вийобується гьодзе, грози, хуйози. Я потім назву тут не можу запам'ятати. А смажені пельмені, ну то все ясно. Мені це було смачно. Ця шкірочка хрустить, тісто тоненьке, таке, що аж просвітлюється начинка, і начинки там багато. Соус гострий, у мене гастрит, все в нас заєбісь буде. Може, це не бабку винесуть, а мене винесуть. Або бабка мене винесе. Китайські нагетси 199 гривень за 3 штуки. І сюди соуса теж не взяла. Нагетси прям ідентичні по смаку до того, яка входить котлетка саме в цей бургер бао. Соковиті, хрусткенькі, мені подобаються. Bubble tea банан полуниця за 159 гривень. Я, до речі, думала, що якщо тут чорні кульки, то це тапіока. Виявилося, ні, вони лопаються в роті, як мілкшейк. Щось таке з дитинства, п'яний батя, президент Ющенко. До речі, сюди повернули чизкейки. У мене вишневий за 229 гривень. Раніше у мене був тільки гастрит і слабоумія, а тепер ще є слабонело. Ой, сальмонело. До речі, перший раз в житті зря доїбалась. Виявляється, тут все-таки є наклеїчки і написано, що де знаходиться. Да, була не права, але таке буває тільки один раз в житті. Блядь, які є ще синоніми до слова дуже смачно. Я аж розстроєна з того всього, ну бо я хотіла щось, ну, прийти та засрати. Зверху йде розова посипка, вона кисленька, під низом варення, потім дуже-дуже ніжний мус і крихкесеньке суперсмачне печення. Дуже схоже на таке печення, яке я обожнюю. Лотос. Смакота.
Приходьте в мою нову китайську забігайлівку і спробуйте хуйня чи заєбісь самостійно.